Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З Рівного в Єгипет за кілька годин. Сьогодні на місцевому летовищі стартували одразу два рейси до міст Хургада та Шарм-ель-Шейх. Перевозить пасажирів компанія «Браво Airways», яка вже літала з Рівного до Туреччини цього літа. І знову всі місця в літаку були заповнені. Бажала щасливої дороги туристам і наша знімальна група.
Лучани Валерій та Ольга до Єгипту летять саме з Рівненського аеропорту. Пояснюють, це дешевше, ніж в столиці чи Львові. А ще хочеться випробувати саме це летовище, що відновило свою роботу.
Летимо з Рівненського порту перший раз, хоча тут бували раніше. І дуже, звісно, дуже раді, що звідси якісь відбуваються, відроджуються ці польоти, бо воно настільки економить часу багато. По-перше, що не приходиться їздити далекі переїзди. Я завжди завідував в цьому плані київлянам, а ми часто користуємося такими послугами, ну, туристичними мається на увазі. І приходиться їхати в Київ і тратити багато часу. Так що це ми дуже раді і...
А ці дві родини вирішили пообідати в аеропорту та познайомитись між собою. Сподіваються, політ буде безпечним і комфортним. І вже там, в сонячній Хургаді, пари зустрінуться знову.
Так, ми вважаємо, що ми гарно відпочинемо. І я хочу сказати, що, да, що ми невідомо, як ми злетимо.
Ми злетимо хорошо.
Як ми злетимо,
все-таки сьогодні перший раз ми злітаємо, і ми, як першопроходімці, будемо так казати по-російськи, так? Нічого, вибачайте. Ми хочемо попробувати, як попробувати звідси, з цієї площадки, з цієї стартової площадки злетіти, як на неї сісти ми сюди, щоб такі
Надіюся, що
Попробуємо, будемо знати на другий раз.
Що літак буде комфортабельний і нам буде дуже зручно, і ми будемо задоволені.
Літак першого рейсу був повністю заповнений не лише рівнянами, а й пасажирами Західної України. Всього 140 посадочних місць. Польоти до Шарм-ель-Шейху і Хургади з Рівного стали можливими завдяки підтримці компанії «Браво Airways», що забезпечила аеропорт літаками, та туристичній фірмі TPG.
Есть те программы, которые не являются коммерческими, они являются быстрее, ну, будем говорить, поддерживающими. То есть и одна из этих программ – это программа поддержки региональных аэропортов. В нашей копилке есть аэропорт Кривого Рога. Он начал, скажем так, полетные программы с него начали в прошлом году. В этом году Летом мы открыли направление из вашего чудесного города. И вот уже сегодня праздник, который является, в общем-то, каким-то даже, с одной стороны, праздником, с другой стороны, буднем, когда открывается новое направление.
Що робота налагоджується, чи не найбільше радіє керівництво і працівники аеропорту додають, що хочуть тримати летовище в тонусі і взимку.
Рівненський аеропорт на устах, мабуть, в кожному відділі про нього говорять. Не літав, не літав, почали щось працювати. По поводу зими давайте скажемо. Ми із обласною радою, з адміністрацією зараз над цим працюємо. Я заключив договори із автодором по почистці нашої полоси, заключив договор із КТП одним з міста, які виділять нам щотки, щоб можна було чистити полосу після того, як уберуть машини. І на даний час ремонтую свою техніку, яка в мене є, потихеньку, бо це теж кошти. Заблокованим рахунком крепко не наремонтуємо, але ми працюємо над цим.
Аби розблокувати рахунок Рівненському аеропорту, потрібно поквитатись із 12 мільйонами боргів перед пенсійним фондом та податківцями.
Відповіді з Кабміну поки що у нас немає, але ми розуміємо, що, мабуть, все ж таки необхідно буде повертати до пенсійного фонду близько 6 мільйонів. І є рекомендації стосовно податкової, що ті 6 мільйонів, які аеропорт винен податковій, їх можна реструктуризувати.
І поки з заборгованістю борються, польоти до Єгипту триватимуть. Літак до Шарм-ель-Шейху курсуватиме двічі на тиждень, до Хургади – один раз. Угода передбачає польоти до кінця року. У планах також розширювати горизонти летовища і запровадити рейси до Польщі і Хорватії. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині переселенці, що винаймають житло, можуть претендувати на субсидію. Також право на допомогу мають люди, які живуть не за місцем реєстрації. Оформлення субсидій можливе, якщо договір оренди житла письмово складений документ з переліком осіб, які проживають в орендованому житлі. Крім того, у ньому слід зазначити, що сплачує за житлово-комунальні послуги. Це й буде підставою для призначення субсидій. Рейдерське захоплення чи самовільна здача. Так, у Рівному скандал навколо незаконного зведення житлового будинку на території пагорбу Слави розігрівся з новою силою. Через 2 роки забудовник знову претендує на земельну ділянку, а міська влада тим часом розводить руками. Чи вдасться активістам та небайдужим рівнянам відстояти свою власність, дізнавались наші журналісти.
Ця історія, як то кажуть, у народі із бородою. Ще 2 роки тому небайдужі мешканці Рівного власними силами не допустили будівництва на пагорбі Слави. Вони категорично виступили проти зведення житлового будинку у рекреаційній зоні.
Як тільки бачили, що заходить техніка на той майданчик, вони одразу телефонували, ну, зокрема, і мені в редакцію обривали телефон і кричали: "Приїхали, приїхали знову".
І ми знов-таки телефонами, інтернетом збирали всіх і приїжджали туди, починали знімати, починали писати, починали шукати відповідей. Таким чином нам вдалося деякий час зупиняти цей весь процес. Зрештою, ми дійшли до того, що той паркан знесли. Ми так думали, що ніби все нормально, ніби зупинилось, було відкрите кримінальне провадження, і ми розслабились. І ви знаєте, ми зробили величезну помилку.
Тим часом, поки пильність громадськості була приспана, цей самий забудовник подає позов до суду. Мовляв, на вказаній території знаходиться його законне незавершене будівництво. І, на жаль, його позов таки задовольняють. Активісти припускають, що це могло статися з декількох причин.
Перша судова інстанція була програна, базуючись на фальшивому висновку експерта з Хмельницької області. Це при тому, що юристи Рівнеради, фахівці Рівнеради ходили з цим експертом ще в червні по цій земельній ділянці, там видивлялися, вишуковували той неіснуючий об'єкт будівництва і промовчали про це перед громадою, не повідомивши про такі абсурдні закиди забудовника.
Активісти вирішили провести власну експертизу, аби мати документ, який можна пред'явити у суді, оскільки, за словами журналістки Антоніни Торбіч, вони написали заяву у поліцію і прокуратуру. Мовляв, висновок судового експерта із Хмельницької області є сфальшованим. Тому експертиза була не одноосібна, а комісійна. Долучились до неї спеціалісти різних профілей та галузей.
І далі на тому місці, в самій нижній точці, ми провели шурфування, тобто викопку, побачити, ну чи є там той фундамент. Тепер всі розуміють, чому експерти в своєму рішенні прописали: немає ні надземних споруд, ні будь-яких конструкцій підземних.
Активісти стверджують, 2 роки тому було відкрито кримінальне провадження щодо дій забудовника. Втім, через рік чомусь цю справу було закрито.
Будь-який склад злочину він складається з деяких елементів, а саме це як саме невід'ємний елемент — це об'єктивна сторона складу злочину, де ми повинні дослідити, чи саме протиправними діями завдана була відповідна шкода матеріального характеру. Тому все-таки за оцінку самих доказів і всіх обставин, які мали місце, несе персональну відповідальність слідчий, в якого знаходиться у віданні це кримінальне провадження, так само керівник слідчого підрозділу і, звичайно, процесуальний керівник – це представник прокуратури.
Активісти сподіваються, що їм таки вдасться відстояти власність громади і в боротьбі за територію у заповідній зоні Рівного міська влада їх підтримає. Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
12 одиниць зброї пронесли поліцейським жителі області. Протягом 4 днів краяни здали до поліції 7 рушниць, 3 штик-ножі, кастет та ствол. Згідно із чинним законодавством, вони звільняються від кримінальної відповідальності. Зокрема, із проханням прийняти як добровільно зданий кастет до поліції звернулась 61-річна здолбунівчанка. Жінка пояснила, що знайшла його в себе на городі. 30-річний рівнянин видав здолбунівським поліцейським мисливську одноствольну гладкоствольну рушницю, яку він знайшов на горищі будинку. У Дубенський відділ поліції 38-річний місцевий мешканець приніс для подальшого знищення штик-ніж, який знайшов на початку осені в лісі. А 53-річний дубенчанин добровільно видав два штик-ножі, які він виявив на одній із вулиць міста. 7 рушниць добровільно видали правоохоронцям жителі Березного, Рівного, Зарічного, Дубровиці, села Пляшеве Радивилівського району та села Тинного Сарненського району. Рівне відвідав посол Хорватії. Під час робочого візиту він обговорив з секретарем міської ради перспективи співпраці нашого міста із республікою. Про що домовилися, знають наші журналісти. Нові можливості та перспективи співпраці. У Рівному з робочим візитом перебував посол Республіки Хорватія Томіслав Відошевич, який зазначив, що їх держава готова підтримувати Україну на шляху її розвитку до Європейського Союзу.
Україна – це країна великого потенціалу, тому зараз потрібно правильно провести реформи на вашому шляху до ЄС. І тут я хочу сказати, що ви можете абсолютно розраховувати на Хорватію, на нашу підтримку. Керівництво наше добре відчуває, що потрібно Україні.
Також під час зустрічі з послом говорили про співробітництво у сфері бізнесу та культури. Крім того, секретар Рівнеради озвучив пропозицію щодо можливих рейсів Рівне-Хорватія, адже за 9 місяців 2016 року понад 60 тисяч українців відвідали дану республіку.
Я дуже був би радий, якби ми знайшли співпрацю з Хорватією, щоб ми почали з Рівного запускати рейси в Хорватію. І якщо є у вас в Хорватії компанії, які зацікавлені в міжнародній співпраці саме по лінії авіатранспорту, це є дуже гарна нагода, бо ми зараз цьому приділяємо увагу і ми вважаємо, що це дуже велика перспектива.
В свою чергу заступник міського голови Галина Кульчинська запропонувала містам стати побратимами.
Місто Рівного 11 міст побратимів, серед них навіть Монако. І без сумніву, нам би дуже хотілося, пане посол, я думаю, Сергій Богданович підтримає мене, щоб ви посприяли як можна швидше визначенню чи заключенню зв'язків, щоб у Рівного і в Хорватії з'явилося місто побратим.
Варто відмітити, що в результаті зустрічі обидві сторони підкреслили етнічну, культурну схожість та подібність мов українців та хорватів. Любов Данча, випуск новин.
Рівняни таки готові змінювати місто. Перший фестиваль міської культури та урбаністики «Урбанфест Рівне» відвідали 500 містян. Під час його проведення вдалося зібрати більше 13 тисяч гривень. Проте майже 11 із них витратили на організацію заходу та елементи арт-дворику. Тому у скарбничці залишилось 2600 гривень. Наразі організатори готуються до наступного фестивалю.
Це такий перший крок до того, щоб люди могли побачити, що це буде за проект, що це за дворик, могли якось прийняти участь в цьому. І наразі ми вже спланували план заходів ось до весни, які будуть відбуватися чи на даній території, чи стосуватися цієї теми. І ми продовжуємо збирати кошти, продовжуємо збирати ресурси.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!